Е, Коротше, я забрав. Ну це, звісно, взагалі топ, якщо чесно. Я задоволений.
Всім привіт! Ви на каналі ВУСАТИЙ FM, і ми починаємо обзор наш на Українську прем'єр-лігу. Що в нас взагалі там сталося? Вже сезон закінчився. Переглянемо всіх менеджерів, які взагалі в нас грали, присутні були. Давайте починаємо. Я грав за Олександрію. Ось вона, як бачимо. Пробіжимося швиденько по складу, що я змінив Фосу Менса, купив його. Доволі непогано відіграв за клуб. Потім такого також колумбійця купили. Також непогано він показав свою гру. Ті ті ж самі. Так, це вже, це вже були підсилення під е, наступний чемпіонат, який я також, також розглянемо в кінці, хто приймає уча- участь взагалі, що там змінилося і так далі. Давайте, добре, давайте пробіжимося по турніру. Заходимо, дивимося, Українська прем'єр-ліга. Що взагалі сталося, як там. Так, дивимося. Переможцем стала Ф К Олександрія. Я не знаю, як я це зробив, якщо чесно. Думаю, що це везіння було, тому що, тому що сильні суперники були доволі таки. І думаю, що пощастило трош, трішечки везіння, трішечки якоїсь там майстерності, і все воно до кучі, і все. Ми зайняли перше місце, пройшли в Лігу Чемпіонів. Почалася наша кар'єра з того, що ми чотири товариські поєдинка перемогли, обіграли Шахтар. Далі був Чорноморець, обіграний Динамо Київ, Верес також. Кубку ми пройшли далі Ворсклу, Рух обіграли, Лівий берег, далі почалася чорна полоса, це програш чотири нуль Поліссю, Зорі, Зорі два рази навіть і в Кубку, і, і в чемпіонаті проти Інгульця перемога в нас, так далі нічия також Карпа, з Карпатами, потім перемоги йшли вже в нас, потім поразка Динамо Києву і до кінця перемоги, і в кінці вже поплила команда. Карпатам програли ми два один і з Ворсклою зіграли в нічию. І ось так ми закінчили чемпіонат, і в нас вийшло, що ми на першому місці. Так. Друге місце в нас зайняв Шахтар. Доволі таки неочікувано грав за нього бот. Я сподівався, що він буде трохи нижче, якщо чесно. Але сталося, як сталося. Сильні гравці, там бюджет великий і, в принципі, вийшло так, що бот на другому місці оказався якось так. Рух потім зайняв, що, до речі, нетипово, третє місце, це прям досягнення. Потім Полісся, Зоря, Оболонь, Динамо Київ аж на сьомому місці. Оце вже доволі таки очікувано. Навіть бот не справився з Динамо Києвом. Колос у нас також люди грали, Кривбас, Чорноморець. Давайте пробіжимося по, геть, геть по всім командам, я думаю, подивимося, хто ними керував взагалі і як це було, і вийшло в них керувати цією командою чи ні. Так, почнемо із Руху. У нас зайняв третє місце. Ось Мілфа М його тренував. Не знаю, чи з самого початку, давайте подивимося, до речі, з самого початку він його тренував. Так, він його тренував з самого початку, і він не змінювався. Це, це досить гарне досягнення, третє місце. Думаю, що це прям непогано, слухайте. Ось така в нього тактика. Він грає чотирма захисниками. І в захисті в нього два опорника, лівий і правий атакуючий півзахисник, піднападник і нападник. Що змінилося? Зараз подивимося в нього. Думаю, що так, він набрав африканців. Трансфери, давайте дивитися його трансфери, що, що в нього там робилося взагалі. Самі такі, якісь самі продвинуті трансфери, подивимося, що в нього відбулося. Так. Виходить, що він зробив. Він Климчука продав Полісся. Климчук норм такий гравець. Не знаю, чому він це зробив. Але вирішив так зробити. Так, потім безкоштовно він попідписував футболістів. Денис Бойко до нього прийшов безкоштовно. Вже він від нього і пішов, тому що безробітний написано, що в нього тут взагалі відбувалося. Починав він е- Ліги конференцій. Програв Шерифу із Молдови два нуль. Потім е- переміг два один, але вже це його не врятувало, він вилетів. Ну, кінець чемпіонату він прям відіграв топово. В нього тут одні перемоги. Бачив, десь, десь бачив матч цікавий, там, здається, сім голів забив. Так, ось сім два, сім два з лівим берегом. Лів, за лівий берег також ще поговоримо. Наступна команда в нас Полісся, вона зайняла четверте місце. І це в нас виходить Ліга конференцій. Також Ліга конференцій це і Рух. Шахтар Ліга чемпіонів, Олександрія також Ліга чемпіонів. Дивимося на Полісся. Полісся тут дуже багато змін перетерпіло, тут дуже багато футболістів прийшло, Марлос повернувся, легенда, Карлос Вела тут взагалі, слухайте, тут е, Тут топовий склад, тут, тут команда мала брати перше місце, я не знаю, як вийшло так, що вона цього не зробила. Велвер, або якось так, я не знаю, як це правильно читається. А, він спочатку був, здається, не змінювався взагалі так. Він спочатку, спочатку сейва тренував цю команду. Давайте подивимося, як в нього ігри проходили, як в нього все починалося, що робилось взагалі. Також людина грала в Лігі, Лігі конференцій. Пройшла перший етап. Пройшов він також і... Ні, не пройшов. Не пройшов він другу команду, він кваліфікації не, по... не зміг подолати. В прем'єр-лігі в нього все добре розпочалося. Потім Шахтарю він програв. Динамо програв Кубку України. Потім обіграв Олександрію чотири нуль. Гра не йшла вже в кінці. Поразки були, багато цих поразок було. Ось я вже його відіграв, обіграв три два. Наступним учасником нашим був футбольний клуб «Зоря». За «Зорю» грав Євгеній Єрмолович. Вже тут не він, вже тут Лікено Лікенович. І от Євгеній грав доволі таки сильний футбол. Зараз подивимося також його матчі. Також дуже розумний тренер був. Вже він покинув наш чемпіонат, не захотів далі продовжувати. Мабуть, у нього сталося якесь професійне вигорання чи щось таке. Давайте подивимося також на його календар. Ну, у нього тут взагалі, слухайте, тут перша поразка в нього відбулася тільки проти Оболоні, а всі матчі в нього одні перемоги, нічиї. Сильний тренер доволі таки. Мене також обігрував, он Чорноморець п'ять один обіграв. Але далі в нього вже щось сталося. Почалися поразки, як, як завжди це буває. Почалися поразки, були також і перемоги. А в кінці, здається, в нього взагалі вже не пішло, вже, вже там було все. Так, в кінці в нього взагалі все червоне. І Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять він програв, і мені знову програв, і Карпатам також, Оболоні, Кривбасу, Шахтарю, там де бот, Динамо переміг, але це вже, в принципі, було неважливо. До речі, в Полісся також виграв один нуль. Далі в нас ще була Оболонь. Оболонь зайняла шосте місце. За Оболонь грав реальний гравець, не пам'ятаю, чи спочатку, зараз перевіримо. Так, ні, не спочатку. За Оболонь, виходить, у нас грав гравець Форза, потім він покинув клуб.
І очолив Калинка-Малинка. І менеджер. От, до речі, от Калинка-Малинка, він і зайняв це місце, яке це доволі таки непоганий результат. Він майже, майже дійшов до Єврокубків. Давайте подивимося, як він грав. Також. Спочатку так. От спочатку грав другий менеджер, цей Форза, він програвав, програвав. Далі прийшов Калинка-Малинка і навів тут порядок в клубі. Почалися перемоги, доволі таки багато цих перемог. Дивимося, що він любить товариські матчі ставити. Дуже багато їх ставить, грає також. Так, що, як я з ним зіграв, зараз гляну, цікаво. два один поразка, він програв мені. Була також товариська, товариський матч, також він програв мені. І знов програв. Коротше, і Зорю він обігрував, якраз там, де був тренер сильний. Коротше, Калинка-Малинка провів непоганий, непоганий сезон. Така в нього тактика. Доволі часто гравці використовують саме таку тактику. Так, їдемо далі. Сьоме місце в нас зайняло Динамо. Думаю, немає сенсу його дивитися. Це бот грав. Восьме місце в нас зайняв Колос. Давайте подивимося ще на Колос, хто його тренував. Сталося. Зараз дивимося, Данилюк його тренує. Може, вже це другий менеджер навіть. Ні, це цей самий же менеджер, який був. Це вже легенда Колоса, значить, виходить. Данилюк е- взяв команду і так з нею й був. Нікуди він не зміщався, нікуди його не вигнали. Це все в нього добре. Так, розклад його дивимося. Що тут сталося в нього, як він грав взагалі. В нього по-різному були матчі, в нього було багато перемог, багато поразок. Ворсклу обігрував три один. Наступний тренер Кривбаса. Перевіримо зараз, хто його тренував взагалі, і скільки тут було менеджерів. Коротше, аж три менеджера було. Один на п'ять днів тільки затримався. Виходить, половину сезону зіграв один, половину другий. Ярослав триста вісімдесят три закінчував сезон. Тарас Аверченко починав його. Вже зараз в Карпатах, як бачимо, він грає.
Грав взагалі матчі. Ну, у нього тут качелі в них тут тих, тих тренерів були і поразки. І це команда грала в Лігі конференцій. Кажу, що добре зіграв, в нього одна перемога, там, здається, геть погано зіграв, але він в ній грав. Вони, точніше, двадцять тренери. Ну, перший тренер взагалі злив команду виходить. А от другий вже більш краще грав. Так, ми дивимося, що нічиї і перемоги, дуже їх багато. Це якраз вже грав цей менеджер. І зараз знаходиться тут Ярослав, триста вісімдесят три. Балансував трохи команду. Шахтар також він обігрував. Ну, досить непогано він почав керувати клубом. Закінчив на, на тому місці, на якому він і мав, мав, в принципі. Якби прийшов раніше, то, мабуть, би він вище його підняв би. На десятому місці в нас закінчив Електро. Як він грав. Він сам тренував, його не вигнали. В нього тут також було поразки були, їх багато було доволі таки. Перемог менше в початку. Початку, в середині турнірні, турнірних ігор в нього взагалі там одні поразки. В кінці дві перемоги. Електро непогано, в принципі, як для першого сезону. Він так і залишився в клубі. Далі був Інгулець. Тут, здається, змінювалися тренери, якщо я не помиляюся. Давайте подивимося. Так, тут був спочатку один, потім був другий. І це бот ним керував, чи що? А ним бот керував. Потім прийшов Владуха Ікс. Зараз він вже в другу команду грає. Владуха Ікс тут відбувалося. Були також перемоги. Їх було менше, ніж поразок. І також бачимо багато. Починав взагалі цей клуб, починав другий менеджер, здається, тільки не отображає, да. Та, цей менеджер тут тренував, по-моєму, я правильно розумію, Дірті був. Потім Владуха Ікс вже закінчував з цим чемпіонатом. Зараз так.
Далі хто в нас тут? Ворскла далі. Ворсклу тренував один тренер, потім його вигнали, якщо я правильно розумію. А, взагалі не один, дивимось. У П К Основатель спочатку грав, потім клуб очолив бот тимчасово, потім ще один бот. Потім прийшов його рятувати Моржов. Олексій Моржов прийшов його рятувати із першої ліги. Починав він там грати за епіцентр. Прийшов його рятувати. І, до речі, врятував. Там було, була в кінці боротьба за останні місця в таблиці. І він якраз дві перемоги отримав, одну нічию зі мною. Рятував цей клуб. Буде стартувати спочатку, спочатку наступного сезону буде стартувати. Дивимось, тут Курзава вже грає.
Наступний у нас це Карпати. Карпат там взагалі такі качелі були. І що менеджерів скільки. Пан Владислав тут був також. Зараз вже Верес тренує. І Тарас Аверченко був також. Тарас Аверченко якраз це вже зараз очолив Тарас Аверченко, а пан Владислав з цим клубом якраз і грав весь чемпіонат. Тож тут були качелі сильні, і потім, і потім Карпати, до речі, грали за, за те, щоб залишитися в прем'єр-лізі взагалі. Їх це вдалося. Перший матч вони Прикарпаттю програли два три. І другий п'ять два вже перемогли. Дивимося наступного менеджера. Наступний менеджер у нас Верес. Давайте сразу пробіжимося по Вересу, Л Н З і лівому. Лівий берег тренував Сахалін. Він його тренував доволі таки не дуже супер. Поразок просто мільйон. Він в кінці він до кінця він взагалі не дійшов, він половину сезону більшу пограв, а потім взагалі пішов, тому що вже нерви в нього здали.
Далі вже, далі вже бот керував цією командою. Галін також пішов з сейву, тому що не, не витримав такої конкуренції. Дивимося наступного. ЛНЗ тут також тренував спочатку тренера, потім він також пішов. Може, він тут навіть не один був. Єгор. Потім Влад Т С також його тренував. Короче, Верес, ЛНЗ і Лівий берег кинули. Вересі також, мабуть, пару штук було. Так, Лео Кракен тренував. Потім Бот. Потім пан Владислав. Так він зараз і тренує. Зараз ми, до речі, оглянемо в кінці, хто зараз е, на наступний сезон буде яку команду тренувати. Давайте подивимося бистренько першу лігу, що тут далі відбулося. Так, тут е, були, був спочатку один турнір, потім розділилося на дві підгрупи. Група, яка на підвищення боролася. Е, вийшов Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, він тут щось нереальне показав, одну нічю тільки зіграв, е, вийшов в прем'єр-лігу. Агробізнес другий, Епіцентр третій, Закарпаття не змогло пройти. Вибули ось ці команди. Туст Кремінь, Кудрівка, Полтава і Діназ вибули в другу лігу. Що у нас в другій лігі стало? Другу лігу перем-, перемогла Полісся два. Олександрія два друге місце зайняли, Рух два, Пробій, Чернігів. Три команди дублери піднялися до першої ліги. Ужгород покидає взагалі професійний, професійні чемпіонати України. Кубок України в фіналі в нас грав Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Інгулець. От якраз Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять переміг і вийшов до кваліфікації в Ліги Європи. Це дуже цікаво, до речі. Дуже сильно, граючи в першій лізі, виграти кубок.
Я не хто в полуфіналі в нас грав. В фіналі в нас грали Зоря, Металіст, Лець. Другий сезон у нас розпочнеться такими командами, як Шахтар, Полісся, Динамо, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Рух, Олександрія, Кривбас, Колос, Зоря, Карпати, Оболонь, Ворскла, Епіцентр, Чорноморець, Інгулець та Агробізнес. А перше місце прогнозують перш, перше місце Шахтарю, друге Поліссю, третє Динамо Києву, четверте Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять, який якраз вийшов з першої ліги, потім п'яте Руху Олександрії, яку треную я, шосте місце. Давайте подивимося, хто у нас буде тренувати ці всі команди. Шахтар у нас буде тренувати Бот. Потім Ворсклу буде тренувати Моржов Олексій. Думаю, що він налаштує гру цієї команди. Зорю Лікено Лікенович. Агробізнес Орстіл. До речі, до речі, він якраз його і вивів, агробізнес, це із першої ліги. Боровся за прохідні місця. Що бажаємо йому, нехай щастить в прем'єр-лізі. Думаю, він також покаже гарний результат і тут. Чорноморець е, так і залишається Електро. Думаю, також це в нього вийде в цьому. Динамо Київ от тренує Дем'яненко. От Дем'яненко ходить. Епіцентр Віктор Рені. Скоріш за все, він також його до прем'єр-ліги. Напополам із Олексієм Моржовим, який зараз у Ворсклі. Далі. Ось також вже є там якийсь тренер. Тарас Аверченко тренує Карпати. Колос Данилюк. Ярослав триста вісімдесят три Кривбас. Ширяков. Ліс дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це якраз той гравець, який виграв і Кубок України, і Владислав, і вивів їх також в Прем'єр-лігу. Буде грати в Лігі Європи взагалі, якщо пройде. Молодець, тренер цей взагалі. Болонь Калинка Малинка тренує. Також, я думаю, у нього все вийде. Я також залишаюся в клубі поки що. Далі Валвер грає за Полісся. З самого початку, так як і був. Рух тренує Мілфа М.
Все. На цьому, в принципі, обзор чемпіонату можна закінчувати. Бажаю всім тренерам успіху в наступному сезоні. Доволі таки непоганий сезон вийшов. Цікавий на різні класні матчі, які там були. Цікавий різними перемогами. Металіст неочікувано. Олександрія також неочікувано виграла прем'єр-лігу. В принципі, всім дякую, що подивилися цей обзор на, на цей чемпіонат.